Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Я так радий нашій зустрічі. Якщо ти вчишся зі мною, то ти обов'язково вивчиш усі букви. А сьогодні разом з нами весела буква У. Коли буква У буде з'являтись на екрані, одразу називай її. А тепер дивись на букву У та називай слова зі звуком У. Удав. Українці. Усмішка. А тепер назви малюнки, які я хочу розфарбувати, та гарно вимовляй звук У. А зараз пограємо в гру «Знайди зайве слово». Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, в якому слові немає звуку У. Умивальник. Учень. Суп. Альбом. До нових зустрічей!